Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. До середини літа 2025 року система управління Росією остаточно перейшла під контроль вузького угруповання Патрушева, яке фактично контролювало двійника Путіна. За різними даними, Путін, можливо, мертвий, а двійника контролює колективна Москва. Блокувало будь-які спроби олігархів і частини генералів домовитись про замороження конфлікту. На закритих нарадах кілька ключових генералів і представники великого бізнесу виступили за продовження війни до в лапках переможного кінця. Заявили про готовність публічно визнати результати виборів, спробували створити коаліцію навколо Золотова як альтернативного центру впливу. Для Патрушева це стало сигналом до жорсткої зачистки еліт. За даними джерел телеграм-каналу «Офісне мишеня», протягом кількох годин 14 липня були заарештовані 7 генералів Міноборони і ФСБ. Затримання проводили групи спецпризначення під контролем Патрушева. Генералів звинуватили у зраді та контактах з олігархічними колами. Після арештів силовики почали ізоляцію наближених офіцерів і блокування їхніх комунікацій. Паралельно Патрушев відкликав частину угруповань з Білгородської та Курської областей, офіційно пояснюючи це перегрупуванням. Насправді метою було створити можливість для ЗСУ і РДК активізувати атаки на російську територію, викликати у населення шок і ненависть до двійника Путіна, змусити суспільство повірити, що особиста війна Путіна обернулася катастрофою для всіх. Близько 23:00 група «Свободи Росії», посилена частинами РДК, увійшла у зовнішнє кільце оборони Москви біля МКАД. За даними телеграм-каналів, удар було завдано по блокпостах Росгвардії, що перебували під контролем Золотова. Знищено щонайменше 6 бронемашин і кілька десятків росгвардійців. Участь Патрушева проявилась у тому, що його люди передали координати блокпостів і складів боєприпасів. У той самий час розпочалася серія синхронних ударів і диверсій по стратегічних об'єктах столиці. Вибухи біля сховищ ПММ у Любліно, пожежу в адміністративному корпусі на Новій площі, ураження складських комплексів на третьому транспортному кільці. Російська пропаганда намагалася видати це за пожежі, однак кількість і масштаб руйнувань не залишали сумнівів. За першу ніч понад 200 російських військових і спецпризначенців загинуло, не менше 250 поранених, десятки зниклих безвісти під завалами і пожежею. У багатьох районах столиці почалась паніка серед цивільних. Люди штурмували вокзали і виїзди з міста, у метро виникли тисняви. Кілька районів залишились без електрики і зв'язку. Золотов наказав терміново підтягнути резерви, однак частина військ відмовилася виконувати накази. Вважаючи ситуацію неконтрольованою, групи Патрушева поширювали чутки, що Путін-двійник вже не здатен керувати. Це спричинило хвилю взаємних звинувачень і страх перед арештами всередині командування. Підсумки за ніч. Спалено понад 15 одиниць бронетехніки Росгвардії, зруйновано кілька складів боєприпасів і резервних штабів. Загиблі силовики, які ще тиждень тому публічно присягали Путіну. Жителі Москви повідомляли про безпрецедентний рівень страху і невпевненості. Дипломати країн НАТО і США фіксували, Ознаки розвалу системи управління, можливо, втрату контролю над регіональними угрупованнями, ризик ескалації внутрішньої громадянської війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.